Проколерплеєр. Астрад, Елфін і Флайпет, Blue Flowers і Gevittur, Лейтенант Піглона Херобрайн і Свін Піглен, Акселют і Незер, Надів і Ефінко і Фігос, Мех і Файрпет. От повстання пригод і казання ти отим порівнянь. Так, порівнянь. Казанням ти же не порівнянь, порівнянню тим отим, казання ота не тим. Порівнянь. Сказання тим. Сказавши коти отим, час останнім порівнянь. Сказавши тим рівняння тупості, розуму мені сказавши, бути сержантом зараз, діло це робити ти, Go time never count, розум мати порівнянь, сили разом час. Ой, о, ти проснувся. Ну так. Флапет. О, думав, що ти вже проспав. Ні. Тебе там Едвін чекає. Ага. Та, то було погано, що ти втратив Акселю, та але не розчаровуйся. Добре, Флепет. А мені, якби чесно, зараз не до того. Насуп, я. Мені зараз не до того. Я розумію, що Акселют був втратений, але чи справді того ти хотів? Тебе якби зрадив. Та, я розумію, зрадив, але він був мені єдиним другом, якого я знав. На чого? Та того не стіло. Не стіло? Так. Повір, можливо, ти знайдеш цих інших друзів. Може, він дасть Акселю того не стів. Та. Ага. Смачний суп, я піду. Ти навіть зовсім не настрої. Ні, нас не тут. Та, ти розчарований, але не переживай. Дякую хоча б за це. Елвін. А? Флепет, а ти чого такий розчарований? Мені все рівно. Я так вже втратив. Друга втратив. Ну, Астрад. Я дуже розчарований.
Ну, не знаю, може тобі як підняти настрій, може, ти хочеш пограти з Blue Flowers. Що? Ну, знаю, погуляти чи щось. Ти думаєш, що я. Ну, не, ти не любиш Blue Flowers, я просто про, ну, тобі прийде, ну, тобі таке, ну, хочеш просто погуляти. Я на тому капеляті кажу, що ти любиш Blue Flowers. То просто, щоб просто погуляти. Ну, добре. Привіт, Астрад. Я розчарований в тому. Та, ти втратив друзів. Але не переживай, ми досі з тобою. Зараз ти прийти Gevittur. Добре. Я не знаю, може, можливо, погуляємо. Ну, давай. Привіт, Gevittur. Та, привіт, Астрад. Може, ти хочеш погуляти? Давай. Ти справді хочеш гуляти? Добре, йдемо. Ну, як тебе справа? Багато. Після втрачі Акселюти в неї дуже поганий настрій. Мені ще одне. Ніколи не здавайся, Астрад. Ти не йдеш. Можливо, по колах? Що? Що по колах? Що по колах? Ну, він, напевно, десь є. Де? Я скажу. І не розстроюйся. Ти все рівно не дасть своїх друзів. Дякую. Дякую, Gevittur. Так, ти не йдеш своїх друзів, не переживай. Ми перше з тобою і йдемо. Та, дякую. Друзі. Друзі? Та мені це приємно чути, що називаєш друзями, але так було зрозуміло. А? О, подивіться, хто тут такий. Людинка? Ха-ха-ха. Знову ти! Як не сказати. Дерево сказав вже того, та Джонні плаче. Ха-ха. Подивиться, ти розчарований, що втрата свого друга. Що він того сів, людинко. Побачився вже дуже скоро. Так, вона тоді подивимося. Ха. Тоді до побачення, людино. Може, колись побачимося. А, хватить. А хватить, Манао. Ти вже всіх дістав. Добре.
Побачимося на слідчий день або через 2 дня, не знаю, скільки прийде, але можливо, ми побачимося в школі або знову десь десь. І до побачення.
Астрад. І Blue Flowers і Gevittur. Пішов ти нафіг, ти Маналу із Джонні Пілайджером. Я піду.
Іди. До побачення. Ми з тобою, напевно, колись знову побачимося. Так, надіюсь, може, до цього дня. До побачення. До побачення, Blue Flowers і Gevittur.